Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні вісімнадцяте квітня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми, і є одна дуже велика, я б сказав би, новина, яка стосується України. Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, після зустрічі у Парижі зробив заяву. І на даний момент заяву можна трактувати по-іншому. Заява заключається в тому, що якщо через декілька днів, навіть не тижнів, було наголошено, що не декілька тижнів, а декілька днів, якщо протягом цих наступних декількох днів не буде досягнуто якогось прогресу у мирних переговорах між Росією, Україною і США відносно припинення вогню, то Сполучені Штати будуть виходити з цих мирних переговорів. І оптимістична сторона цієї новини, можливо, хтось подумає про те, що ага, раз тепер американці зрозуміли, що з росіянами не варто ні про що домовлятися, мирних переговорів не буде, тепер американці завалять, по суті, Україну зброю, щоб українці могли показати, і ну, американці руками українців показати росіянам, що шкода, що ви не погодились, тепер вам прилетить по повній. А моя суб'єктивна думка, що це дуже оптимістична така, таке сподівання, але яке не має абсолютно нічого спільного із реальністю. Тому що ключова фраза в цій заяві, чи вірніше пізніше було сказано, і Трамп, до речі, так само говорив, що це війна Байдена там і так далі. Марко Рубіо сказав таку фразу, що це не наша війна. І, скоріше всього, що можна очікувати, якщо Сполучені Штати знову ж таки припинять оці намагання а, про спонукання до миру і Росії, і України, хоча до останнього часу було тільки спонукання України до росіян, було таке підлащування, підлабузництво, а навіть українцям казали, віддайте там ще додаткові території, щоб тільки припинити війну і так далі. Тобто не сильно і примушували росіян до цього миру. А, так що найбільш реалістичний е, е, результат, чи вірніше наступних днів подій, в що це може вилитися, це те, що американці просто робіть, що хочете. Якщо ми не можемо зупинити цю війну, ми більше не будемо на це витрачати часу. Така а, позиція Трампа. На жаль, це така і позиція Америки офіційно на сьогоднішній день. Там було і заблокування, знову ж таки, заяви Великої Сімки по відношенню Росії, і голосування в ООН. Американці показали, на чиїй вони стороні. Тому реалістичний момент, по суті, українці залишаються один на один. І тепер залежить від того, як європейці налаштовані без Сполучених Штатів Америки, ну, підтримувати Україну, в яких масштабах і так далі. Але е, схоже на те, що американці, ну, по суті, можна говорити сміливо, що країна втрачає лідерські позиції в світі. І це просто, знаєте, те, що будувалося тут в США роками, є такий вираз, до речі, навіть самі розумні американці розуміють, що як Америка взагалі стала великою і таким лідером в, в світі цьому. Тому що весь світ був зруйнований Другою світовою війною, а Америка, знаходячись за океаном, коли інфраструктура, заводи, все це було цілим, вони на цій хвилі піднялися і там і залишилися. Зараз прийшли до влади люди, які, ну це не зовсім Друга світова війна, але вони той самий ефект спричиняють. Такі адміністрація бульдозер, я б сказав. Можливо, колись на цьому щось буде і можливо будувати, але поки вони відійдуть від влади, ця руйнація відкине Сполучені Штати назад на роки. За цей час з'являться нові зв'язки і між Європейським Союзом, і між Китаєм, і між той самою Латинською Америкою, і між Канадою навіть. І е, це буде новий світ, по суті. І оця історія з Україною має от особливо таке, якраз таке відношення до цього всього, тому що це епіцентр. Це епіцентр всього нового світоутворення на майбутнє. Скільки ще світ буде існувати. Ну, а на американському просторі я розпочну із старих новин. Перша – це тарифи. І е, одна така обнадійлива напівновина, я б сказав би, дуже обережний оптимізм. Це те, що е, Трамп заявив, що ми вже ведемо розмови про заключення нової торгової угоди із Китаєм. Хоча, знову ж таки, якщо ви слідкуєте взагалі, що відбувається, те, що заявляє Трамп, те, що він вірить, те, що він бачить, те, що він відчуває, дуже часто не має нічого спільного з реальністю. Тому, якщо це відбувається, добре, тому що, ну, світ, можливо, не летить далі в прірву, можливо, є якась зупиночка, чи домовляться, чи ні, це таке собі. Але <clears throat> Трамп заявляє, що угода можлива, десь залишилося до підписання угоди три-чотири місяці, три-чотири тижні, вибачаюся. Тобто за, за місяць, можливо, буде якась угода. Ну і взагалі, як ви пам'ятаєте, то ці трамповські тарифи призупинені в більшості своїй, окрім базових десяти відсотків, на дев'яносто днів. І от говориться про те, що є сімдесят п'ять країн, проти яких ці були тарифи запроваджені.
Так от, за дев'яносто днів адміністрація Трампа має встигнути заключити чи перезаключити ці нові угоди з цими усіма країнами, щоб або знов не продовжувати цю паузу, або взагалі відмінити ці тарифи там і так далі. Тобто побудувати знову ж таки нову реальність. На що Трамп сказав для своїх, що нам, в принципі, нема куди спішити. Тому стоїть питання взагалі, на, на, на якому етапі взагалі ці домовленості йдуть і так далі. Тому що зараз повідомляється із адміністрації Трампа, що п'ятнадцять таких угод майже готові. Тобто із сімдесяти п'яти п'ятнадцять вже більш-менш там от була зустріч із італійцями, із японцями. От, тобто про деталі не повідомляється, навіть інші країни так само не повідомляється. Я так розумію, що Італія і Японія входять в число цих п'ятнадцяти нібито майже готових домовленостей, але поки що от на такому етапі. А новина про Сальвадор, Сальвадорця Гарсію, якого імміграційна служба без суда і слідства депортувала у в'язницю строгого режиму у Сальвадорі. І новина про те, що сенатор Меріленда, де цей чоловік проживав, таки добився, добився і зустрівся із цим чоловіком там в Сальвадорі. І були спекуляції, чи взагалі це строгий режим в'язниця, там самі страшні бандити світу зібрані там і так далі, і тому подібне. І були спекуляції відносно того, чи взагалі він живий. Ось. Але він живий, є фотодокази. Сенатор сказав, що моєю основною ціллю було побачити його живий і зустрітися з ним. Тобто в ідеалі разом з собою привезти на літаку, але це вже були такі чисто супероптимістичні сподівання. Ось, а звідти із Сальвадора він більше нічого не сказав, сенатор, він сказав повну доповідь, що я побачив, про що я дізнався, буде, коли я вже повернусь в Сполучені Штати Америки. Ну і тут така тонкий момент, так само ти не, не хочеш крепко базікати, коли ти там далеко від е, безпечних Сполучених Штатів Америки, ну відносно, як, як для сенатора, знаходиться, тому він тільки повідомив, що він живий, фоточки показали, що він не побитий, нібито цілий і так далі, дружина радіє і так далі. Але е, на це відреагував Трамп. Сказав, що це взагалі е, смішно, тому що, каже, сенатор виставив себе як дурень, шукаючи уваги від фейкових новин. Ну, для Трампа, щоб ви розуміли, всі новини, які його не хвалять, це фейкові. Тобто, якщо ну, там якісь е, Засоб масової інформації чи журналіст, представник задає незручне питання, все, це одразу автоматично фейк. Тобто ти, якщо гладиш проти шерсті Трампа, автоматично фейк. Ось. Ну, а паралельно інша заява була сказана, що е- цей сальвадорець ніколи більше не повернеться в Сполучені Штати Америки. Тобто те, що там Верховний суд понарішав, те, що немає доказів, те, що е- самі навіть визнали, що це була помилка, адміністративна помилка, заява про те, що він ніколи не повернеться. І тут так само можна трактувати по-іншому, що вони мають на увазі, що ми зібрали додаткову доказову базу, підтвердити, що він все-таки є членом тієї бандитського угрупування ем ес тринадцять, чи можна сказати, а ми все рівно хочемо, тобто як хочете можна трактувати, тому що трактовки немає, є просто заява, що він більше ніколи сюди не повернеться. Була то адміністративна помилка, не була, це взагалі ні на що не впливає. Ну і е, їхню, вони, адміністрація Трампа, вони гнуть свою лінію, що він бандит, він член е, ем ес тринадцять. Хоча доказов, цього не було доказано. Вони просто це кажуть, а адвокати кажуть, що доказів недостатньо. Ну, я так розумію, що буде якась ще апеляція на це рішення, рішення про вернення його в Сполучені Штати Америки. Так що це на цьому новина не закінчилася, вона ще буде на американському просторі підніматися ще не один раз. Ну, але найбільша все-таки новина на сьогоднішній день – це і не тарифи, і не історія цього дядька Гарсії, а це те, що відбулася чергова стрілянина на цей раз в коледжі е, у Флоридському штатовському Florida State University. Там відбулася стрілянина е, із загиблими на цей раз. Я не останню стрілянину, яку я згадував в навчальному закладі, це було в Далласі. Там були поранені, але всі живі. Тут, на жаль, загинули двоє людей, і говориться про те, що ці двоє, що загинули, це не студенти, тобто це якісь, конкретно не говориться, тобто це не студенти цих коледжів, навіть не повідомляється, чи це старшого віку, чи це працівники, чи це гості, там, чи ще що-небудь. Ось, двоє загинуло, шестеро отримали поранення. І новина, дивіться, яка іще гучна в якому плані, що стрілянину здійснив двадцятирічний студент цього коледжа. І а, шоковість цієї новини, що він є прийомним сином помічниці шерифа місцевого, яка вона працює в шерифському департаменті вісімнадцять років. А більше того, цей молодий чоловік був частиною така собі міжнар... молодіжна консуль... консультативна рада у шерифа. Тобто Ця рада мала повноваження зустрічатися з шерифом, розказувати про свої проблеми, прийняти участь у якихось там рішеннях і так далі. Тобто він не просто якийсь там лівий зальотний. За цю людину, ну, в тій місцевості, як мінімум, добре знали. Але не тільки от і по цій от молодіжній роботі. Виявляється, студенти кажуть, що він був і расистом, і фашистом. А так само не повідомляється, чи ті, які загинули, це були не білі, тому що це white supremacist, є такий вираз тут, тобто перевага білої раси. Вони в це, він був таким прибічником цієї ідеології. А, тобто не говориться конкретно на даний момент, чи він стріляв тільки по темношкірим, там, тобто, чи по всім наліво-направо. А в одну жінку там говориться, він вистрілив просто, що він ішов і в спину там прямо по парку. Тобто це не було всередині навіть навчального закладу, а це всередині, чи вірніше зовні на території цього коледжа. А, <clears throat> є така спекуляція, що от в п'ятнадцятому році, йому тоді десять років тому назад, коли йому було десять-одинадцять років, тоді він був частиною, прийомна оця мама судилася з біологічною мамою. Біологічна мама, виявляється, взагалі має громадянство США і Норвегії. І тоді під час цього судового процесу, хто має опіку на, на той час цим маленьким хлопчиком, біологічна мама забрала його і нелегально виїхала в Норвегію. Потім через суди повернули сюди і так далі. Ну, от говориться, що, можливо, якийсь психологічний надлом в історії цього хлопця тоді зчинився, чи ще що-небудь, як він там виховання, незрозуміло. Але чим закінчилося, його поранили, його не вбили. Тобто, коли поліція вже приїхала на сигнали, він не реагував на попередження поліції, по ньому вистрілили, але він зараз живий. А, ну, така от історія. Стрілянина знову в коледжі. А, Трамп з цього приводу сказав, що це жахливо, але, на відміну, наприклад, від Байдена, не закликав прийняти якихось законів чи ще що-небудь, щоб е, ну, ускладнити чи продаж наліво-направо е, зброї. Хоча в даному випадку, дивіться, це молодий чоловік, який, ну, не жив в поліцейському відділку, якщо так можна сказати, але мав тісні стосунки. І мама, дивіться, шерифовський департмент, і він сам був частиною цієї ради. Тобто він, ну, не зовсім шериф, як би так сказати, але мав тісні стосунки, тому він, до речі, він, він стріляв по людях із маминої зброї, до речі, щоб ви розуміли, так само не він сам купив, а взяв мамин пістолет, в нього ще була рушниця з собою, але стріляв по людях із цього пістолета.
І ще одна така сама трагічна новина. На цей раз це штат Південна Кароліна. Там шкільний автобус повертався із екскурсії. Взагалі там було три шкільних автобуси, так велика делегація була. В одному з цих автобусів вистрілило колесо, водій не зміг втримати автобус, не знаю, чи він зміг би. Я, до речі, свої тут вкинув п'ять копійок. Колись в мене була подібна історія, я їхав так само великий автобус, п'ятдесят вісім пасажирських місць, і вистрелив, вистрілило колесо, але це було заднє, а взаді в моєму автобусі було два мости, там, тобто по три колеса з кожної сторони, тому ну, автобус хитнуло, але ну, особливої такої, знаєте, якоїсь проблеми втримати автобус мені від всяких там проблем мені ну, не було ніяких проблем, все нормально, розрулилося, переживання, тому що я так само віз дітей. А тут шкільний автобус, і так само ззаді один міст, але колеса спаровані. Значить, я розумію, що вистрілило, мабуть, якесь переднє колесо, тоді важче втримати. Автобус перевернувся в кінці кінців, і а, в автобусі було двоє дорослих і тридцять п'ять учнів. А один тринадцятирічний хлопчик, на жаль, загинув під час того, як цей автобус перевернувся. двадцять один, двадцять одна людина, я так розумію, в більшості це учні цього автобуса, отримали поранення. П'ять із них знаходяться в критичному стані. Отака от екскурсія, на жаль, закінчилася ну, такою трагічною кінцівкою. Новина із штату Айдаго. Я не знаю, сьогодні якісь такі, на жаль, погані новини, вибачте. І ще така сама трагічна історія із Айдаго. Там історія така. Сусід викликав поліцію, позвонив дев'ять один один, що там бігає молодий чоловік по, по території там будинку з ножем, е, бігає за людьми. Е, приїхала поліція, е, і е, зараз ця новина, я так розумію, трошечки раніше була, але зараз було опубліковано якраз таке відео з поліцейської відеокамери. А закінчилося тим, що поліція приїхала і через шістнадцять секунд вони застрелили цього, як виявилося, молодого чоловіка. Але там, дивіться, не так все однозначно. Як виявилося, цей молодий чоловік, який був з ножем, ну, по-перше, він а, мав аутизм, хворів на Д Ц П і мав розумовий розвиток а, приблизно п'ятирічної дитини, хоча йому було а, сімнадцять, сімнадцять років. І а, дивіться, коли поліцейські приїхали, він заходився за металевим парканом. І поліцейські, ну, як ви розумієте, знову ж таки, розмова, маєте розуміти, що це з п'ятирічною дитиною. Хоча там, коли говорили, що він нібито п'яний, коли він бігає за людьми. Ну, як ви розумієте, якщо ви коли-небудь зустрічалися з людьми з Д Ц П, це не зовсім е, Правильна координація рухів. І там, якщо ви ну, там не крепко заглиблюєтесь в питання, може й здатися, що людина там не твереза, скажімо так. А плюс, коли, і, до речі, цей молодий чоловік ще й не розмовляв взагалі. Поліція, коли він стояв з ножем за цим металевим парканом, він навіть не нападав на поліцейських. Відео те підтверджує. Поліцейські п'ять разів викри... викрикнули до нього «кинь ніж, викинь ніж». П'ять разів повторили, не попереджували, що будуть стріляти. Викрикнули п'ять разів і потім дев'ять разів вистрілив цього хлопця. А він помер не одразу, відвезли в госпіталь, і він уже помер там в госпіталі. Ну, як ви розумієте, така історія, що це не зовсім адекватне поводження поліцейського в цій ситуації, тому що, ну, по-перше, їм нічого не загрожувало. Навіть якщо він там із ножем стоїть за металевим парканом, то взагалі по інструкції пробують його якось уговорити там чи ще що-небудь. Тут я не знаю, чи це панічний страх, не повідомляється, чи це один поліцейський, тому що говориться, що приїхало четверо, і всі четверо зараз відсторонені від своїх службових обов'язків, проходить внутрішнє розслідування. Тепер уже не просто слова там родичів цього хлопця, а так само і є відеокамера, яка підтверджує це все діло. І з якої сторони не подивись, реакція поліцейських неадекватна. Навіть якби той молодий чоловік був здоровий там і все було, скажімо так, не були оцих всіх пом'якчувальних, пом'якчувальних моментів, закінчилося трагічно. Ну і, як ви розумієте, це зараз, окрім службового розслідування, це так само і судова справа, батьки, родичі судяться із поліцейським відділком, ну, за те, що вони зробили. Тому що, слухайте, ну, як взагалі? Ще одна трагічна новина, на цей раз це із штату Нью-Йорк, трошки іншого плану, це вже не навчальні заклади, не діти. Померла жінка тридцять один рік. І історія така, <clears throat> що пластичний хірург, як він себе представляв, який не має ліцензії в Сполучених Штатах Америки, у себе на дому робив операцію по видаленню сідничних імплантів. Тобто, для чого це, по-перше, для чого вони на початку були, це таке ще питання, для чого він доставав, інше питання, але тридцять один рік було цій жінці, чоловіку було тридцять вісім років. А операція пішла не по плану, потім навіть викликали швидку, швидка приїхала, але жінку врятувати не вдалося. Суд буде двадцять восьмого квітня, будуть судити цього горе-хірурга. Але дивіться тут своїх п'ять копійок. <clears throat> Коли от в американських новинах от особливо розказують, що там хтось робить якусь медичну операцію чи ще що-небудь, не маючи ліцензії, там самозванець і так далі і тому подібне. Я хотів би звернути увагу на те, що і жінка, і жінка була, має е, якусь іспанську, латинську прізвище має, і цей чоловік тридцятивосьмирічний, який робив е, цю операцію, так само має латинське прізвище. І, ну, з латиноамериканцями я крепко не там знайомий в плані медицини, але я знаю цю історію з нашими іммігрантами, думаю, дуже часто. Ну, сідалічні там імплантанти я не чув, щоб робили, але, наприклад, дантисти, зуби там дуже часто роблять. Хоча багато людей там, а зуби, від зуба, від, якщо йде інфекція, там, коли вам рут-канал якийсь роблять, чи ще що-небудь, можна попер-, померти точнісінько, що навіть швидше від цього сідалічного імплантанта. Але, як ви розумієте, такими речами не займаються якийсь там дядько, який проснувся там і о, давай ну я буду сьогодні там робити е, ці пластичні операції, бо я відчуваю, що я можу це робити, там, чи ще що-небудь. Це люди, які іммігрували в цю країну, там, <clears throat> в даному випадку, я так розумію, з якоїсь латиноамериканської країни, точнісінько, як от на прикладі просто наших е, слов'янських е, іммігрантів, які з країни, з якої вони приїхали, мали ліцензію, мали освіту, займалися роками, можуть навіть бути крутішими спеціалістами, ніж коли ви йдете в звичайний е, зубний там офіс, і там е, якийсь молодий ще там не крепко навчений вам робить там ці пломби, ставить і так далі. Тобто це міг бути доволі досвідчений цей, е, ну, хірург, чи як воно правильно називається, це хірург, якщо він вже розрізав людину, там доставав, да, то тут просто, я думаю, що нещасний випадок. Хоча для цієї людини все закінчиться доволі погано, тому що по закону такі речі робити заборонено. Але ну, от я просто такі історії навіть із життя просто чую сплош і рядом, як то кажуть, люди замість того, щоб іти там у офіс і платити там певну ціну, то цей, наприклад, а якщо тим більше йому люди довіряють, ну точно в півціни таку роботу може зробити і, можливо, навіть якісніше. Тому е, тут, знаєте, от новина преподноситься нібито от самозванець там ріже там задниці, там наліво, направо, і тепер жінка загинула. Насправді, я думаю, що він вже там сотні таких от процедур робив, і все було нормально, а тут, на жаль, щось пішло не так. А коли ти, знову ж таки, в домашніх умовах, в тебе нема цього обладнання врятувати, тому що от під час, я так розумію, там якийсь наркоз був чи ще що-небудь, почався сердечний приступ і жінку врятувати не вдалося. Адміністрація Трампа повідомила про те, що вони Публікують приблизно десять тисяч сторінок до цих пір засекречених документів у справі Роберта Ф. Кеннеді. Я нагадаю, десь у березні місяці плюс-мінус було опубліковані документи його брата Джона Ф. Кеннеді, який був президентом, якого вбили в Техасі. Цього вбили в шістдесят восьмому році в Лос-Анджелесі. Він якраз тоді був кандидатом у президенти і якраз проходив е, передвиборча кампанія. Він, до речі, якраз праймеріс тільки виграв в двох штатах, в Каліфорнії і Південній Дакоті, і все йшло до того, що він мав бути демократичним кандидатом. Але от закінчилося все трагічно. Йому тоді було сорок два роки. <clears throat> Ну і я нагадаю, що Трамп, коли став президентом, то він от сказав, що він опублікує всі секретні документи Джона Ф. Кеннеді, Роберта Ф. Кеннеді, це, до речі, батько теперішнього джуніора, який завідує медичними справами тут в Сполучених Штатах Америки. І ще Мартина Лютера Кінга. Ну, я так розумію, Мартін Лютер Кінг буде вже третім. Це борець за права темношкірих афроамериканців тут в Сполучених Штатах Америки, якого так само вбили. Ну і говориться про те, що чому так займає довго, там розпорядження було ще в січні місяці, тому що, ну, по суті, кожну сторінку треба оцифровувати. Вони там десь в коробках, в папках лежать, ці десять тисяч сторінок — це немало. Ну і перший пріоритет, звичайно, президент Джон Ф. Кеннеді, найбільший інтерес, фільми знімаються там про це і так далі. Ці вже йдуть по, по цікавості, мабуть, я не знаю. Але от було зроблено, хоча, знов ж таки, це чисто опублікували, то й опублікували. Нічого там настільки секретного, як і в документах про Джона Ф. Кеннеді, нічого такого не було, тому що там більше було про справи Ц Р У, які взагалі ніякого відношення до Кеннеді не мали, і справ навіть всередині Сполучених Штатів Америки, але ці документи були зліплені в кучу там, і от вони до тих пір були, лежали разом. <clears throat> Ну і остання новина на сьогоднішній день, знову ж таки, про авіалінії. От буквально напередодні я вам розказував про аеропорт в Денвері, де там зайці підбили е, двигун, двигун загорівся, вимушена аварійна посадка, все закінчилося добре. На цей раз новина із Х'юстона, Техас. Е, і подібна історія. Літак вилітав із Х'юстона, авіалінія на цей раз інша, це Southwest. І летів в Мексику цей літак, і після зльоту загорівся двигун. Е, на цей раз не розказується ні про яких зайців чи диких е, тварин, там, які б там могли б це все діло робити. Тут уже є чисто технічний момент. Але так само, на щастя, все закінчилося благополучно. Літак розвернувся, сів, <clears throat> всі живі і здорові.
Але от просто останнім часом, дивіться, таких авіакатастроф, то вертоліт, то в Нью-Йорку маленький літак, то цей в Денвері зайці, тепер от е, великий літак, який летів так само е, в Мексику. Е, ну, як мінімум, ці великі літаки, що в Денвері, що тут в Х'юстоні, <clears throat> закінчилися без жертв, і на тому добре. Але я б, я б сказав, трошечки, знаєте, ну, неприємно, коли такі речі все рівно трапляються. Для тих людей, які, ну, часто літають по країні, чи там, де вони там не літають, ну, трошечки тривоги додається. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, але це субота перед Великоднем, такий, хоча і вдома, але знаєте, оце передсвяткові такі вихідні, скоріше всього, завтра стріма не буде. Якщо, можливо, щось зміниться там в моїх планах, то дивіться, якщо ви підписані, вискочить. Якщо ж не, не буде стріма, значить ви від мене відпочинете. А сподіваюся, наступний огляд буде вже в понеділок. А я вам бажаю, для тих із вас, для кого Великодень, свято, свято Пасхи, це дуже вагомий день в вашому житті, в вашій вірі. Я вас вітаю з цим святом. Христос Воскрес! А якщо ви в Україні, я бажаю, крім того, мирних, тихих, наскільки можливо, вихідних, щоб можна було це свято відсвяткувати, або як мінімум побути навіть просто зі своїми рідними, там, відпочити від робіт, від війни, від всього цього жахіття і непотребу. А на цьому все. А вам нехай щастить. Все буде Україна.